Доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимося додавати рамочку до текстового документу та навчимося додавати номери сторінок. Перше, що нам необхідно, спочатку я надам вам посилання на віршик. Переходите за посиланням і обираєте вірш, який вам подобається. Обрали віршик, копіюєте його, виділяєте правою кнопочкою мишки обираємо контекстним, висвітлюється контекстне меню, обираємо «Копіювати». Або просто виділяємо, натискаємо на Ctrl-C. Переходимо в наш документ і вставляємо наш віршик. Так, віршик вставили, тепер необхідно його відредагувати і відформатувати. Що це означає? Нам необхідно з вами змінити розмір тексту та колір. Колір заголовочку будемо тільки змінювати. Виділяємо знову наш текст, ставимо стандартний шрифт Times New Roman і збільшуємо розмір віршика. Так, нехай буде таким величеньким у нас. Чи 18. Робимо вирівнювання по центру. Так. І дивіться, там, де у нас з вами знаходиться ось перший абзац, назва віршика, ми ставимо курсорчик мишки перед назвою і натискаємо Enter. Переміщуємо наш вірш на центр нашого листочка. Ось дивимося, і ще, мабуть, трішки. Все, перемістили. Є. Заголовочок, назву вірша ми також змінюємо, в ньому розмір трішки більшим робимо і жирним, та змінюємо колір. Колір обирайте, який вже ви хочете, який вам подобається. Нехай ось такий, зелененький. Так, наступне, так, трішки вам збільшу. Коли ви скопіювали віршик, відформатували його, то нам необхідно з вами додати номери сторінок. Обираємо з вами вставлення. Тепер відразу там, де у нас є інструменти з колонтитулами, сюди входять верхні, нижні колонтитули і номери сторінок. Натискаємо на стрілочку, висвітлюється меню, і тут ми обираємо, де ж саме номери сторінок у нас будуть знаходитись. Дивіться, угорі, і відразу програмка вам показує саме де вгорі, зліва, посередині, справа, внизу, на полях, поточне і так далі. Ми будемо, як зазвичай, найчастіше номери сторінок знаходяться внизу посерединці або внизу справа. Обираємо, давайте посерединці оберемо, а ви вже як вам подобається. Так, колонтитул додався, і ми просто беремо з вами два рази клацаємо по ось цьому чистому листочку мишкою. Хоп, і все. І в нас уже номери сторінок з вами додані. Все є. Ось бачимо, номер є. Так, наступне додаємо з вами рамочку до нашого тексту. Обираємо з вами конструктор. У нас є інструмент межі сторінок. Натискаємо на нього межі сторінок. І тут дивимось, у нас є ось такий інструмент, де сторінка, рамка. Натискаємо на рамку. Є стилі. Рамочка може бути просто лінія, може бути пунктирна лінія. Можемо змінити колір, який вам подобається. А можемо ще і ширину також обрати, яку вам треба. А можемо ще з вами додати малюнок. Тобто не тільки рамка може складатися із ліній різноманітних, там ось є в нас і хвилясті, бачимо справа у нас віконечко висвітлюється ці всі схемочки, де ми можемо їх переглянути. А є в нас іще малюнок. От сьогодні я хочу, щоб ви додали малюночок. Обираємо малюнок, і тут є, дивіться, і яблучко, і морозиво, ялиночки, цукерочки. Обирайте малюнок, який сподобається саме вам. Так, я оберу, наприклад, ось такі зірочки. А ви вже обирайте свій. Натискаємо на зірочки. Так, є. Тепер нам необхідно обрати, застосувати до усього документа. Тобто, якщо, наприклад, ви будете в майбутньому створювати, звісно, документи з декілька сторінок, а вам треба додати рамочку до першої сторінки, то нам треба застосувати до, ми обираємо, дивіться, цього розділу лише першої сторінки. І таким чином рамочка буде тільки на одній сторінці. А якщо ви оберете до всього документа, то і наступні сторінки у вас будуть автоматично з цією рамочкою. Ми обираємо з цього розділу лише першої сторінки і натискаємо ОК. Все, бачимо, що моя рамочка зірочки додалась. А ви вже можете додавати собі рамочку, яку ви хочете. Всім вам бажаю гарного дня і до побачення!